Друзі, отримали дуже класний лот, який буде в сезон гарно продаватися. Це подушки для садових меблів від бренду Belavi, Aldi. 290 гривень виходить за одиничку, 11 різних буде позицій в лоті. І загальна вартість 3190 гривень. Більш детально по всім розмірам я пропишу в описі під відео, а зараз я вам покажу наявно, що тут може бути. В лоті буде представлено дві отаких подушечки без спинки. Ось такого вони будуть кольору, вони будуть однакові. Далі йде 9 позицій на саме спинкою, на різний варіант крісел, садових стільців, лежаків. Подивіться, будь ласка, які є по розмірам здоровезні, просто навіть ось така додаткова подушечка є. Можна використовувати як двосторонні. І покажу одразу, дивіться, зав'язочки є. Є ось такий ременець регульований, це дуже круто. Як бачите, його можна вивернути і на цю сторону, і на цю, тому я кажу, що вони двосторонні. Дивимось далі. Розміри є у нас із менших. Ось такий більш, я б сказала, шоколадний з фіолетовим підтоном. Зелений, всередині буде однотон, тут у нас з рослинним орнаментом. Сіренький однотонний, ось такого плану. Можна, до речі, зібрати комплект і використовувати, наприклад, стільчики ось, а на крісло ось. І буде, в принципі, людині комплект за потреби. Далі дивимося. Є варіант з більшенького, ще ось такий. Це буде най-най-найбільший. Я вам скажу, я була нещодавно в Епіцентрі, я бачила, скільки коштує для коконів, для різних садових крісел, саме от лежаків, скільки коштують подушки. Тому так, наша ціна 290 гривень, вона надто солодка. Замовляйте, реалізуйте, давайте продавати якісний товар в Україні разом. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.